Чорні помідори все більше займають місця на наших городах. Вони досить широко поширилися завдяки підвищеному вмісту в них цукрів і корисних для людського організму антоціанів, вітамінів та інших речовин. Серед чорних томатів кілька років тому з'явився ще один сорт – чорна лакомка, про нього піде мова далі, родом з Вереї. Розробкою нового сорту томатів займалися селекціонери агрофірми «Пошук», яка знаходиться в підмосковному селі Верея. У листопаді дві тисячі тринадцятого року новий помідор був заявлений на сортовипробування в Держсорткомісія. Пройшовши тестування Державною комісією з випробування та охорони селекційних досягнень, чорна лакомка була включена в держреєстр. Допущений цей томат до вирощування в особистих підсобних господарствах по всій країні. Насіння томатів з назвою «Чорна лакомка» продає і інша найвідоміша фірма «Айліта». На пакетику написано, що це не сорт, а гібрид, стоїть відмітка Ф один, тобто насіння потрібно купувати щороку нові. Чорна лакомка в цифрах і фактах. Томати сорту «Чорна лакомка» в наших умовах краще вирощувати під укриттями з плівки. Помідори ці дозрівають в середньоранній термін через дев'яносто вісім — сто сім днів після появи повних сходів. Кущі чорної ласуни індетермінантні, високорослі до один вісім і більше. Зрозуміло, що такої висоти рослина, навантажена плодами, вимагає підв'язки основних пагонів і найбільш великих кистей, в яких може бути зібрано до десять-дванадцять помідорів. У міру зростання рослини через кожні три листа з'являються нові квіткові кисті, а потім вісімдесят більше зав'язей на кожній. Ясно, що дозрівають томати не одночасно. Плодоношення і збір врожаю розтягнуті в часі і тривають до заморозків. У деяких повідомленнях городників можна зустріти інформацію про те, що останні плоди знімали вже в жовтні. Плоди цього сорту помідорів масою від вісімдесяти до ста десяти грамів мають круглу форму. Вони гладкі, середньої щільності, залежно від умов вирощування, клімату, погоди, складу ґрунту, зрілі. Плоди можуть набувати колір від бордово-червоного з більш темною шкіркою біля плодоніжки до коричневого і шоколадного. Усередині кожного томата від чотирьох до шести насіннєвих гнізд. Смак плодів чорної ласуни при сортовипробуванні отримав оцінку відмінно, що дуже важливо для помідора, основне призначення якого – салатний. З один-два посадки отримують приблизно п'ять-шість товарних помідорів. Городники відзначають, що при дотриманні агротехніки вирощування цього сорту томатів рослини практично не хворіють. Особливо це помітно, як відзначають городники, які вирощували цей сорт томатів на ділянках, де ґрунт попередньо підготовлена, оброблена навесні після перекопування один розчином перманганату калію, марганцівки. Про помідорі чорна лакомка відео, вирощування чорної ласуни. Агротехніка вирощування інших індетермінантних помідорів повністю застосована і до спорту чорна лакомка. Основні моменти, які при цьому необхідно дотримуватися.
Рослина ведуть в один або два стовбура, видаляючи всі зайві пасинки. Розсаду на постійне місце садять, коли вона досягне віку не менше шістдесяти днів, значить, щоб отримати перші плоди всередині літа, насіння на розсаду висівають в кінці березня або початку квітня. Посадка розсади в теплицю виконується, коли температура повітря вдень встановиться не нижче двадцяти, зночі в теплиці буде не холодніше шістнадцяти. Ґрунт прогріється до тринадцять-п'ятнадцять. У середній смузі в неопалюваних теплицях такі умови, як правило, складаються в кінці травня або початку червня. Рекомендована схема посадки чорної ласуни чотири нуль шість нуль см. Залежно від умов в теплиці розсаду поливають часто, але невеликими порціями для кожної рослини. Дорослі рослини два-три рази в тиждень рясно, але уникаючи застою води, пасинки видаляють регулярно щотижня після досягнення ними довжини п'ять-вісім сантиметрів, при цьому залишають невеликий пеньок, щоб на цьому місці не з'явився новий пасинок. Після досягнення помідорами нижньої кисті діаметра чотири-п'ять сантиметрів починають поступово видаляти нижнє листя по один-два в тиждень. У середній смузі після того, як сформуються п'ять-шість кистей помідорів, верхівку втечі видаляють, залишивши два листа над верхньою гроном. Відгуки про помідорах чорна лакомка. У тому році садила ласунку, бичаче серце, рожевий слон. Літо прохолодне було, особливого врожаю не бачила. Але бичаче серце традиційно, повторю, може руки гаки. Розсада слабенька була в тому році Тетяна. Дача в Твюлофі версіон індекс п'ять сім вісім чотири два хтл. Отже, наступний сорт чорна лакомка. Як я вже писала, люблю помідори солодкі, а чорні, на мій погляд, лідери в цій якості. Помідорчик цього сорту дозрів раніше всіх в цьому році, темно-коричневий, соковитий і солодкий, дуже смачний. Вага плодів сто - сто тридцять, на кисті зав'язувалося в середньому по чотири-п'ять томатів. Кущі дуже великі і в теплиці, і у відкритому ґрунті, кистей багато, швидкість дозрівання і там, і там однакова, але у відкритому ґрунті вже помічена фітофтора. Літо хпс. Садоводка Рюпост один шість сім чотири. Обзор моїх томатів чернаджа лакомка ну з моєї колекції обов'язково посаджу чорна лакомка. Малиново-чорний салатний делікатес. Урожайність середня, але їх. Дача в Твюлуфі версіон індекс п'ять сім вісім чотири два ну чорна лакомка, індет у салат і так з'їсти. Садила в цьому році вперше, дуже сподобалася, почала в теплиці встигати поряд з медовою краплею, плоди вирівняні, круглі, шоколадного кольору, дуже смачні. Плодоносила до жовтня, благополучно переживши тривалий період нічних заморозків в серпні і вересні. Аріахт. Дача в Твюлуфі версіон індекс п'ять сім вісім чотири два хтл красиві, смачні і корисні помідори чорна лакомка нескладні у вирощуванні, але досить врожайні, можуть бути вирощені будь-яким городником.
Екзотична зовнішність томатів, чудовий смак, насиченість корисними речовинами стали найбільш привабливими рисами цього сорту.